А коли в останній раз ти розпочинав усе спочатку? Розповім, як, не маючи нічого, досяг бажаного, втратив все і продовжую рухатись далі. Я родом з невеликого села Борозенське, що на Херсонщині. Якось у підлітковому віці вирішив я стати музикантом. Починав я без нічого, без грошей, без зв'язків і навіть без інструменту. Пам'ятаю, як ми з другом дитинства Мишком самі намагалися зробити музичні інструменти. Було кумедно. Працюючи в період літніх канікул пастухом, я заробив гроші на свою гітару. Трохи додали батьки, і все, цей світ поглинув мене. Закінчивши школу, поїхав я навчатися до Херсона. Так як в школі я навчався трошки гірше, <laughs> ніж дуже погано, залишався єдиний варіант – вступати в бурсу. Тож я став будівельником, але весь час паралельно займався музикою. Було декілька невдалих спроб зібрати гурт. Всі, хто траплявся мені тоді, ставились до музики якось як навіть не до першочергового хобі. А потім Сергій Андросов познайомив мене з Богданом. Богдан ідеально підійшов мені як людина для співпраці. З ним ми і заснували гурт «Гладіум». І понеслося. Репетиції, гаражі, підвали, підбір музикантів, знову репетиції, виступи, квартирники, зйомки, запис, фестивалі. Не маючи достатньо коштів, щоб кожного разу винаймати спеціалістів для співпраці, я з самого початку намагався опанувати всі необхідні навички для функціонування гурту, і не лише музичні. Звісно ж, завдяки допомозі друзів, родичів, близьких та знайомих. Я вважав стратегічною інвестицією те, щоб один раз опанувати навик, ніж кожного разу шукати когось і платити гроші. Так, це суперечливе питання, і я згоден, якщо є можливість, краще заплатити професіоналу, і робота буде виконана якісніше і швидше. Пиши в коментарях, що думаєш з приводу цього. За ті роки ми створили свій власний творчий простір. Студію, в якій ми мали змогу працювати двадцять чотири на сім. Нафарширували її всім необхідним обладнанням та зробили обладунок самого приміщення. Поступово все починало працювати. І здавалося, що ось-ось трошки і спрацює як треба. Але двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року все змінилось.
Хтось виїхав, хтось зник. Після підриву Каховської ГЕС нашу студію взагалі було затоплено, і все обладнання, яке там знаходилось, було знищено. Я знав, що я не полишу свою справу, і якщо не загину, то продовжу працювати і далі. Було, було нелегко в ті часи. Взагалі відсутнє розуміння, що саме робити, як далі жити. В кінці кінців всі роз'їхались. І ось я знову залишився один. А коли востаннє ти починав усе спочатку? Я зараз. Тільки тепер без рожевих окулярів, з більшим досвідом і продовжую рухатись далі. Так, попереду ще дуже багато роботи. І залишилось зробити ще трошки більше, ніж дуже багато. Але, але, напевно, для цього нам і дається життя, щоб ми його прожили. І шлях, щоб ми його пройшли. Дякую за увагу.